Всім привіт, друзі! Хочу вам показати, як можна перевірити I G B T транзистор і B G T транзистор. Ось така схема. Тут є у нас резистор один кілоом. Підключається на базу транзистора та емітер або затвор та сток. Ось такий транзистор. Г П сорок шістдесят три Д. Ось я вже спаяв нашу схему з вами. Підключаю на мінус нашого транзистора, це буде у нас емітер, так називаємо, і плюсовим контактом до нашого затвора. Коли я його торкаю, то в нас лампа світиться. Коли я його відпускаю, вона в нас гасне. Це означає те, що у нас транзистор повністю працює. Ось так. Можна перевірити транзистори і Б Г Т.